Всім привіт! Сьогодні буде важкий ринок під важку музику. Можемо бачити, за ці дні нормально так підросли деякі активи. Саме більш радує біткоін, так як він сьогодні встановив свій A T H сто тринадцять тисяч шістсот чи сімсот там доларів було. Перебив свої хаї. Вчора було сто дванадцять вночі, сьогодні сто тринадцять. І також всі альткоїни трішки підтягуються за ним. Також зараз пройдемося по моїх позиціях. Графік біткоїна. Вчора зростання було. На деяких біржах дійшло до ста дванадцяти, тут на Binence ні. І сьогодні було сто тринадцять сімсот двадцять два долари A T H. І зараз невеличка корекція після стрімкого зростання. Скоріше за все, що біткоін пішов знімати ліквідність, так як до ста двадцяти там дуже багато ліквідацій по шортах стоїть. Тому ми, можливо, ще підемо до ста двадцяти, але це не точно, можемо зараз десь тут трішки поторгуватись і піти на невелику корекцію. А якби буде, будемо спостерігати за ринками, все побачимо. Багато чого залежить від новин. Саме більше інвестори очікують, коли Трамп надійшли листи Індії та Євросоюзу по поводу своїх торгових мит. Також відкрию мої позиції давняшні. По ел пі ті я недавно зайшов, ось видно на графіку восьмого числа. А Liquidity вже в мене дуже давно торгується. В мінусі, правда, але тримаю поки що нормально. Фандінг тільки з'їдає частину депозиту, але поки що я не переживаю. ел пі ті зараз вийшло в нормальний плюс, але очікую більшого.
Очікував сьогодні стрімкого зростання, так як на біржі Binence запустили для японців на японській єні торгівлі ел пі ті. Тому очікував більшого зростання. Але поки буду тримати, можливо, ринки ще підуть угору. Якщо ні, то будемо чекати. Поки що тут фандінг поки що невеликий, але здебільшого він мінусовий. Можемо бачити, що це по Liquidity мінус тридцять центів, по ел пі ті шістдесят чотири плюсом, три плюсом, п'ятдесят вісім плюсом, сім центів мінусом, вісімдесят плюсом, чотири мінусом, п'ятдесят центів плюс, долар тринадцять плюс, по Liquidity мінус двадцять вісім і по ел пі ті плюс три долари. Поки що такий фандінг, то мене влаштовує, можна тримати. І також на біржі Bybit відкриті позиції по ікс ар пі. Зараз у мене така просадка чимала. По ей ві також. По ей ві ось трішки всереднився. Добрав ще одну ей ві. В цілях, якщо буде зростати, то до десяти ей ві планую набрати. Якщо буде йти на корекцію, то поки що тейк стоїть на два шістдесят сім, але буде видно по ринку. Або що буду добирати, усереднюватися, або будемо закриватись. По ікс ар пі добирати не буду, буду тримати так, як є. Стоїмо в шортах, фандінг на мою сторону, то можна тримати. Ціна ліквідації дуже далеко. Так, на хвилинку. Відкрив Solana в лонг. В моменті виходу там да, плюс п'ять доларів. Але будемо поки що тримати. Зайшов зовсім не на велику суму, на триста доларів всього. І також закрив Bitcoin Cash взагалі на невеличку суму. Можемо бачити, що ось тут я закрив перед зростанням.
Останні пару позицій мої, можна сказати, зовсім слабенькі. Всього в плюсі пару доларів, порівнюючи з тими, що були сто тридцять, сто тридцять сім, сорок, п'ятдесят, в середньому близько п'ятдесят доларів середнє було закриття. Будемо тримати, будемо бачити, що буде відбуватись з ринком, і тоді будемо планувати, що далі. Поки що тримаємо. Найкращий результат це по ел пі ті у плюс чотириста, але поки що закривати не буду, так як очікую більшого зростання. Загалом ці дні дуже гарно показується біткоін. Більшість очікували падіння, але він все-таки пішов вгору. Скоріше за все, збирати ліквідність по шортистах. На CryptoBubble можемо бачити, що ринок дуже червоний. Ось монета ось взагалі добре дала. Мемкор. Але вона торгується на MEXC, BitGet, Binance і Kraken. Це такий сайт для швидкого огляду, що відбувається на ринку серед сто кращих монет. Дікеш.
Hyperliquidity дуже добре зростає. Якоби це одна з компаній, яка приносить прибуток у криптовалюті. У них своя торгова площадка для D E X, можна сказати, D E X біржа децентралізована, де вам не треба не проходити ні верифікації, нічого. І також можете торгувати на фьючерсах у них або давати свої кошти в ліквідність, в стейкінг. Біткоін трішки коректується після сьогоднішнього зростання. За останні пару годин він виріс на, на два відсотки. Що для біткоїна це, для даної ціни по біткоїну це дуже непогано. Вчора він також після стрімкого зростання трішки прокоректувався. Невеликий боковик і знов зростання. Зараз може бути невелика волатильність, так як буду ще потроху брити лонги.
Dunia ini tak lebih dari sandiwara. Di balik senyuman hanya kebohongan darah. Kemunafikan merajalela, mencabik-cabik jiwa. Berpura-pura baik, tapi tanganmu penuh noda. Ya, kebiadaban menyamar sebagai norma.
Tertawa di atas penderitaan yang tak terlihat. Pandang dunia, pandang dunia, penuh kebohongan. Semua terperangkap dalam jerat dusta. Berjalan di atas api, mereka tak merasa terbakar. Mereka mengatur dunia, tangan berdarah di balik layar. Menangis di depan orang, membunuh di belakang mereka. Kebohongan jadi kenyataan yang diterima. Tapi di dalam hati hanya kehancuran yang tersisa. Manismu. Namun dunia ini hanya tempat pengecut bersembunyi. Tangan terikat oleh keserakahan, jiwa hilang dalam kebusukan. Ini adalah tanya yang tak terjawab. Siapa yang akan bertanggung jawab atas dunia? Uang hancur, jiwa hilang dalam kebusukan. Memandang dunia penuh kebohongan, semua terperangkap dalam jerat dusta. Berjalan di atas api, mereka tak merasa terbakar. Ayah. Mereka mengatur dunia, tangan berdarah di balik layar. Menangis di depan orang, membunuh, bunuh di belakang mereka. Tapi anda mania, tapi di dalam hati hanya kehancuran yang tersisa. Kau menipu dengan mulut manismu, namun dunia ini hanya ke tempat pengecut bersembunyi. Tangan terikat oleh keserakahan, jiwa hilang dalam Kami terdampar di kegelapan yang tak berujung. Tak ada harapan, hanya serpihan jiwa yang terlupakan. Di tengah malam tanpa cahaya, kami terperangkap dalam bayang-bayang. Kehidupan yang hancur, terlepas dari takdir, mengikuti jejak hitam, tenggelam dalam darah. Serpihan jiwa terkurung selamanya. Mereka terdiam dalam penderitaan yang abadi. Gema jeritan mengguncang bumi. Tanpa tanah, tanpa tempat untuk berdiri, hanya kehampaan menyelimuti dunia. Mereka berteriak, tak ada yang peduli. Terkutuk dalam keheningan yang mematikan.
Tangisan ini adalah doa. Kekosongan ini adalah kehidupan.
Selamanya dalam kegelapan yang mendalam. Kami suara terakhir di dunia yang telah kami tinggalkan. Kami suara terakhir telah kami tinggalkan.
In this kingdom, we, we are all slaves. Shackled by lies, bound by their chains. They speak of truth, but only deception lies within. Hands soaked in blood as their words poison the air. Smiles like daggers, hearts like stone. We live in their shadow.
But our souls are long gone. Hollow kingdom built on shattered trust. They feed on our pain, they feast on our loss. No redemption, no salvation, only endless betrayal. They pretend to heal, but they leave us to bleed. The world they've created is a prison of greed. Their hands are stained, their mouths full of lies, and we are the casualties beneath their disguise. We fight for nothing. We die for their gain. Trapped in a cycle, caught in their chains. Doomed to repeat while they walk away. We are the fallen, lost in their game, left to decay in this hollow kingdom of shame. We fight for nothing. We die, we die for gain. Left to decay in this hollow kingdom of shame.
Всім дякую, хто доєднався сьогодні до прямої трансляції. Показав свої угоди, що я тримаю. Завтра покажу результати, якщо що закриється, якщо ні, покажу, який результат маю, матиму на дану хвилину. Всім гарного вечора, всім прибутків, до зустрічі!